Ну, хорош, хорош. Бачите, яке воно розкрило крила.
Лебідь на прізвисько Шипун п'ять днів жив у підвалі місцевої жительки Ніни Герасименко. Жінка розповідає, вранці десятого січня почула галас собак та вийшла перевірити територію. На сусідському подвір'ї побачила птаха. Каже, той сидів знесилений та вкритий снігом.
Ото це він тут був. Собака та відтіль, а цей з хвостика. І оце вони, він крилами б'є, а вони ж його тут за хвоста, тут за шию хвата. Бігали вокруг нього. Ну, схватить не могли, він дуже шипів і крилами бив, воно сніг на них летить. І вони оце бігали, це що вовремя я була вдома.
Того дня температура знизилась до мінус дев'ятнадцяти градусів. На водоймах утворилась крига. Тож Ніна вважає, що лебідь прилетів до осель, бо не міг виловити собі їжу з озер.
Я його схватила і оце вела. Він присяде, оце ж ножки, видно, померзла, я веду. І оце ж він <laughs> крилами бив мене по руках. Я його поки довела туди, він мені побив усі руки.
Ніна поселила лебідя у своєму підвалі. Чим годувати, каже, не знала, шукала в інтернеті.
Овсянку написано було розпарювати, або крупу любу запарювати. Не варити, а запарювати. І картошку варену. Оце я йому давала. Так написано, ілі зерно кидати, щоб на дно падало, ілі отак терти яблучко, капусту, морковку, і він тоді отак ловить з водою і їсть.
Нову домівку птаху шукали п'ять днів, каже Ніна Герасименко. На оголошення в соцмережі відгукнулися волонтери з притулку для тварин.
Моя рибочка. Не страшно, я ж його не буду возити цілий день. Ти мене будеш бити?
Буде щипати.
Давай. Держіться, крила його. Давай, давай, рибочка, давай, рибочка.
А тільки,
Волонтерка Тетяна допомагає тваринам понад п'ять років. Каже, зазвичай привозить до притулку собак та диких птахів. Цьогоріч вдруге допомагає лебедям. Каже, вони одні з найстійкіших до морозів птахів. Однак, аби знайти собі їжу, мігрують у пошуках незамерзлих водойм.
Того, що я забирала, він не улітав. Дівчата його просто накрили рядниною і занесли в хату. Він не міг злеті- злетіти. Чи був знесилений, може, без е, їди, без... Е, вон навіть на цих водойомах, які перемерзають, їм же нема там чого їсти.
ну воно ж то сніг і їди, звісно.
Лебеді на озерах Березанівки живуть понад п'ятдесят років, каже Тетяна. Через потепління останні дві зими птахи залишаються на місцевих водоймах. Проте цьогоріч через заморозки лебеді без їжі, а тому і звернення до притулку почастішили.
Звертаються за допомогою. У нас на Дніпрі позавчора ми втратили, рятувальники не приїхали, він замерз. Так що, ну, такі багато случаїв. Сьогодні беру цю коробку на новій пошті, вони кажуть, ви не за нашим лебедем, у нас там теж один гуля. Так що їх, я думаю, ще буде багато.
Шипун – дев'ятий лебедь у цьому притулку. Після обстеження йому призначать лікування, а навесні птаха випустять на волю. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.